В ефірі канал Техніка Поля. Всіх вітаю на нашому торгівельному майданчику в місті Кропивницький, де ви можете приїхати або подзвонити і дізнатися по всій різноплановій сільськогосподарської техніки, тому що у нас просто величезний вибір на майданчику і на нашому сайті. А також можете звернути увагу, що у нас просто космічний склад запчастин до різнопланової техніки. Не забувайте про це. Пробіжимося трошки по майданчику. Ось такий у нас також є апарат на майданчику. Це у нас комбайн для збирання кар- картошки однорядний. Також є сівалочки пропашні восьмирядкові У П С двохконтурні. Також є на майданчику пропашна сівалочка по мінімальній технології від компанії Оздуман, це виробництво Турція. Також вона йде дискова, не забувайтесь. Також від компанії Фаворит є сівалочка восьмирядкова Венза Про, дискова по мінімальному обробітку. Також вона є по наявності. Подрібнювач гілок автономний на бензиновому двигуну, не забувайте, класна штука. Зараз якраз йде заготовіль дров на зимовий період. Не забувайте, апарати також є по наявності. Маніту, оприскувачі, навісні причепні борони дискові лущильники. Також є у нас мульчери, стерні під соняшника, кукурузи. Великий асортимент по культиваторам, навісні трьохметрові, причіпні Вепер чотири двадцять на пружинних блоках стійок, бачите, круті. Причіпні класичні на стійки S-подібні, як долар від компанії Білота Лапа. Також від культиватор від Білоцерківського заводу Б М З, всі його знають, також є по наявності. Причепний шестиметровий агрегат. Каточки К З К в наявності. Візочки, жатки, подрібнювач гілок з транспортировочною стрічкою більш ви-, більшого захвату, більшого, то есть, діаметру подрібнення по дровам. Лущильники причіпні навісні, розкидачі, оприскувачі, лієчки маленькі, культиватори про-, просапні, карени, без добрив, з добривами, з отакими бачками на варіаторі, щіпки борін, дуже величезний асортимент по плугам, різні конфігурації, різні стійки, виробники, Х Т С, також трактор по наявності.
Борони, культиватори, ротаційні борони також є складні на суцільному брусу, дев'ятиметрові, шестиметрові. Також в наявності очисна машина О В С двадцять п'ять, зерномет сто двадцять, ковші, лущильник причіпний від компанії metal-fach виробництва Польщі. Ну а в даний момент хочу вам зробити відеоогляд на ось такий апарат. Це у нас подрібнювач, каточок-подрібнювач пожнивних рештків. Він іде причіпний, модель П П Р два і вісім по своїй ширині захвату. Ось так він виглядає. Сьогодні про нього буде йти відеоогляд. Пробіжимося більш по технічним характеристикам, що він, з чого складається, чого він зроблений. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, не забувайте про це. Погнали до характеристик. Продуктивність даного апарату складає від трьох до чотирьох гектар на годину. Робоча швидкість від дев'яти до дванадцяти, але наші хлопці на них тулять і по п'ятнадцять, і по двадцять кілометрів на годину. Маса даного апарату складає сімсот п'ятдесят кілограм. Робоча ширина, нагадаю, два і вісім метра по ширині робочій. Так, розміри в транспортному положенні, якщо його транспортують, ну ось так будемо дивитися. По довжині це у нас ось так, складає три метра, по ширині складає ось так три сто, ну і висота один і один метр, ось так. В робочому положенні, в принципі, все те ж саме. Так, дорожній просвіт, якщо піднімається в транспортному положенні, якщо піднімається каточок, вижимається на гідравліки, дорожній просвіт складає триста п'ятдесят міліметрів. Так, транспорту, транспортна швидкість, коли ви їдете з поля або до поля, складає сім кілометрів на годину. Е, ну, гарантія, все як положено, в принципі, йде. Так, погнали, трошки пробіжимося, що він складається. Він складається з ось такого барабану. Ножі можуть бути як в шахматному порядку, як в даний момент, так і прямі, прямі ряди, що мається на увазі. Ножі виготовлені зі сталі сорок п'ять.
Товщина ножа вісім міліметрів. Рама агрегату зроблена з цільно натягнутого бруса. Е, порошкове фарбування йде, подетальне, кожна деталь окремо фарбується. Е, рама, цільно натягнутий брус, товщина рами і бруса вісім міліметрів. Весь метиз, що на ньому знаходиться, використовується вісім і вісім міцності. Це дуже важливо, не забувайте, тому що навіть ось ці маленькі також мають вісім і вісім. Е, так, використовується на цій ступиця, використовується тут у нас стальна, підшипник встановлений роликовий, модель двадцять два триста дев'ять. Ось так він, цей каточок, виглядає позаду. Що ви роздивились більш детально. Рамочка. І, так, по шинам. Шини у нас ідуть розміром. Так, де вона у нас? шість, шість точка на п'ятдесят тире шістнадцять. Вони високі, мають отакий протектор. Тут встановлений рамка, ось така фіксовочна. Підключається до неї гідроциліндр, щоб вижимати даний агрегат в робоче положення і в транспортне. Має рукава високого тиску. Ось цей гідроциліндр він встановлюється. Також має ось таке кільце для того, щоб тягати цей апарат. Також є стояночна ось така нога. Ось так він виглядає знизу. Підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо, обов'язково замовляємо даний агрегат, поки що він ще актуальний і він є по наявності, дуже класна ціна на нього. Лайк і стаємо до праці.